Ну що, Кавуне, ти готовий показати свою суперсекретну базу?
Так, і в мене їх достатньо багато.
А ти думав, ми одну побудували? Ні, в нас їх також багато.
Ну тоді давайте розпочнемо.
Я впевнений, що це ми переможемо в цьому конкурсі, тому що ти будував один, а нас будувало сім селянинів.
Ого, ти одразу так мені сказав. Але знаєш, все ж таки я вірю в свою перемогу.
Ну тоді показуй свою секретну базу, а ми покажемо нашу. Поїхали.
О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І так, друзі, це новий конкурс з селянами, але в цей раз ми будували секретні бази. І в нас це зайняло цілих сто двадцять годин. Так, це складно повірити, але в цьому відео ми вам це доведемо і ще й не один раз, повірте. Ми їх вже побудували і зберегли, і все, що залишилося, це просто їх поставити. І в своїй руці я тримаю першу секретну базу, і це, друзі, захищений будинок, якого ви точно ніколи і ніде не бачили. Все, що треба, це просто ось таким чином натиснути, друзі, і він з'явився. Ви тільки но на нього подивіться. В цьому відео буде багато подібних баз, тому обов'язково дивіться його до кінця, щоб дізнатися, хто переміг. І в цей захищений будинок, як ви розумієте, дуже складно попасти. Тут і кактуси, і лава, і навіть є залізні грати. Ви можете сказати, що можна пройти ось тут, ну а що може зробити лазер? Дивіться, друзі, коли я захочу через нього пройти, мене буде просто відкидати, як ви бачите. Тобто попасти сюди просто неможливо. Ну що, селянин, як тобі?
Як сюди попасти, не розумію.
Тут є спеціальний сканер, ми на нього натискаємо, він повністю сканує мене, тому що я власник цього будинку, і як ви бачите, лазер зник. Тепер ми відкриваємо ці двері, і як ви бачите, нічого незвичайного тут немає. Хоча секунду, я забув вам показати футбольний м'яч. Бачите, ми можемо тут грати у футбол, але це не важливо. Заходимо всередину. І ні, друзі, звичайно, це не кінець, це лише тільки початок, тому що далі ми відкриваємо верстак ось таким чином і спускаємося з вами вниз. І ви тільки но подивіться на це. Так, друзі, тут склад з обох сторін, і щоб туди попасти, треба знову ж таки натиснути на цей сканер. Він мене відсканував, і як ви бачите, лазер прибрався. Ну там на скрині все таке, це не цікаво, ходімо краще далі. Нас тут зустрічає скриня, ми знову ж таки її відкриваємо, спускаємося вниз. У нас ще тут двері є, ви тільки но на це подивіться. І так, друзі, це кінець мого захищеного будинка. Саме тут я буду зберігати а, свої гроші, діаманти, золото і все таке.
Я в шоці, Кавун.
Знаю, тому, друзі, тепер, я думаю, ви вірите, що ми будували захищені ось ці бази цілих сто двадцять годин. Тому таке точно треба підтримати лайком та підпискою на канал.
Ходімо, ми тобі покажемо нашу секретну базу.
Тобто, почекайте, ви просто побудували якесь дерево?
Ти краще натисни на нього, Кавун.
Ну добре, давайте спробуємо, натискаємо і вау, добре, добре, але мене таким, якщо чесно, не здивуєш. Я вже таке бачив І ви подивіться на це! Який тут гарний дизайн! Вау, в них навіть телевізор є! А в мене телевізора, на жаль, не було. І дивіться, тут навіть є диван. Прикольно, до речі, зроблений диван, стілець, стіл, гарні картини. І це лише тільки перша кімната. Тут в них, я так розумію, склад з скринями та пічками. Ми можемо спуститися ще нижче. Ви зараз серйозно? Слухайте, оце вони побудували. Так, ця база під деревом дійсно дуже-дуже крута. Але ж і я на цьому не зупинився, і я також побудував ще декілька крутих баз. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, ви зробіть те ж саме.
Ви знаєте, як сильно я люблю копати шахти. Тому, друзі, дивіться, що я побудував. Так, з виду це просто щось незрозуміле. Навіть не будинок, тому що тут немає дверей та вікон. Але ж, друзі, коли ми ось таким чином відкриємо та спустимося вниз, подивіться, друзі, просто на цю красу. Так, тут, звичайно, знову ж таки є склад, достатньо великий, я вам хочу сказати. Тут можна, звичайно, переплавляти е, наші ресурси. А тут, друзі, подивіться, які шафи гарнесенькі я поставив. Але, якщо чесно, це не головне. Головне нас буде зустрічати знизу. Так, до речі, як ви зрозуміли, тут декілька рівней. Тут ще одна кімната, де можна поспати, але це не цікаво. Цікаво буде, друзі, ось тут. Тому що саме тут вже і починається шахта, яку ми з вами можемо копати. І вона дуже-дуже глибока. Просто подивіться, друзі, на це. Ми можемо спуститися ще нижче. Давайте прям донизу спустимося. І саме тут, звичайно, ми і можемо добувати ресурси, тому що тут навіть є кар'єр. Так, по розмірам, друзі, ця база дуже-дуже велика. Хоча виглядає зовні, ну ви бачили, як якийсь сарай, не більше того. Ей, селяни, а куди ви всі побігли?
Ми ледве спустилися сюди, до речі, кріпер, тікай, кавун.
Ого, дійсно, кріпер, нам треба тікати. Давайте, селяни, покажете свою базу. А дійсно, поки спустишся, пройде десь декілька хвилин. А підніматися з неї ще довше, як ви розумієте.
А ось наша секретна база.
Ага, це в нас ендер-скриня. Це означає, що це ендер-база. Ну що ж, друзі, ходімо всередину, подивимося, знову ж таки відкриваємо скриню і так. Тут все зроблено з цього ендерняка. Також тут є якісь кімнати, як ви бачите, якісь телепорти тут навіть є. Як вони це зробили? Але ж добре, у моєму будинку взагалі був сканер. Так, відкриваємо, друзі, двері, спускаємося. Це все зроблено в стилі якогось ендермена. Тут нас зустрічає якась кімната, тут є скриня.
Як ви бачите, тут можна взяти перлину Енду, око Енду, але не важливо, що буде робити цей телепорт. Давайте подивимося. Ого. Тобто дивіться, зараз він нас телепортує на склад, ось таким чином. Зараз телепортує в ендер кімнату. Ось, до речі, так вона виглядає. Але чому тут немає ліжка? Ей!
Ендермени не сплять, тому ліжко не треба.
Ого, ендермени не сплять, я навіть про це не знав. Ми, до речі, ось таким чином можемо знову телепортуватися назад. Так, і де ми ще не були? Ану, давайте сюди телепортуємося. І що це взагалі тут?
Це бібліотека, що не бачиш? Але тобі тут не цікаво, ти ж не вмієш читати.
Хто це я не вмію читати? Це ти не вмієш читати. Ну що ж, друзі, достатньо прикольні бази. Але, друзі, відкрито коментарі та напишіть, яка ваша улюблена страва. Тобто так просто відкрито коментарі та напишіть, що вам більше подобається їсти. Пиріжочки якісь, або цукерки, або морозиво, або одразу все напишіть, що вам більше всього подобається їсти. Ось мені морозиво, якщо чесно, подобається. Цукерки, якщо чесно, не дуже. Кавун, до речі, мені подобається їсти. Ну і все таке. А ви напишіть, що вам більше всього подобається їсти. Подивимося, яка буде найпопулярніша страва, скажімо так, у коментарях. Тому що, ну дійсно цікаво, думаю, що вам також. Як ви розумієте, всі секретні бази в цьому відео відрізняються один від одної, щоб вам було набагато цікавіше на них дивитися. Тому що дивитися на багато захищених будинків було б точно не цікаво. І тому я також побудував суперкруту захищену ферму. Ставимо її ось тут, і ви тільки подивіться, як класно вона виглядає. Відкриваємо двері. Так, тут у нас курча, все таке. В нас тут також є, звичайно, другий поверх, тут також, звичайно, є курча. І ні, ні, друзі, не подумайте, це, звичайно, ще не все. Тому що ми з вами спускаємося на перший а, поверх, відкриваємо ось таким чином це сіно і просто спускаємося вниз. Тут, як ви бачите, в нас навіть є банани, морква, персики і все таке різне. Це в нас склад, як ви розумієте, а з цієї сторони ми тут добуваємо цукор. Ось бачите, можемо натиснути на цю кнопку і ось тут можемо його одразу забрати і покласти, наприклад, в цю скриню. Як ви бачите, я вже це робив. Тут такі круті механізми, друзі. Ну тут ми вирощуємо, звичайно, кавуни. Як я міг побудувати ферму без кавунів? Ну ви розумієте. А зараз, друзі, ми відкриваємо ці двері. Далі нам треба спуститися вниз. До речі, так, тут можна спати, якщо що. Але ж давайте все ж таки спустимося вниз, і ви тільки но подивіться на цей простір.
Кавун, це що в тебе автоматична ферма?
Так, селяни, і давайте покажу, як це працює. Як ви бачите, тут у нас що, буряк, здається. Ми ось таким чином натискаємо на кнопку і все, одразу забираємо. Бачите, врожай наш забираємо, і воно все посадилося саме. Те ж саме стосується і картоплі. Хопана, бачили, друзі, і воно саме буде саджатися. Це просто неймовірно. А сам врожай, тобто ось моркву, ти можеш одразу забрати і покласти, наприклад, ось цю скриню. Тут дуже все зручно, як ви бачите.
Я дійсно старався, як ви розумієте, на це я витратив ну дуже багато часу.
Дуже непогано, але давай подивишся на нашу секретну базу.
Ого, селяни, це що у вас тут таке?
Це лавова база, подивись.
Якщо чесно, також хотів побудувати лавову базу, але потім передумав і слухайте, я не знаю, як сюди заходити, згоріти не хочу, може ось сюди якось треба, не знаю. Селяни, як сюди заходити? Стоп, друзі, я, я кудись натиснув, е, я... О, вау!
Так, так, Кавуне, ти так не вмієш.
Як вони це зробили, друзі, ви це тільки що бачили? Почекайте, я хочу, вау, розібратися, лава піднімається, бачите, і опускається. Я, я дійсно такого ще ніколи не бачив. Добре, давайте, давайте всередину одразу подивимося, що тут в них. Вона мене ззовні здивувала, що ж тут всередині, дійсно цікаво. Так, як завжди, друзі, а що тут робить корівка?
Дивиться разом з тобою на базу.
Ну це щось дійсно неймовірне. О, тут можна поснідати, наприклад, походити. О, а ця штука працює? Ага, не працює. Лава, типу, стікає, наскільки я зрозумів, бачите сюди? Ну прикольно, дійсно прикольно. О, тут акваріум навіть є, друзі, подивіться, але, до речі, риб, на жаль, не видно.
Є там риби, все нормально, просто вони маленькі, ще не виросли.
А, добре, зрозумів. Так, подивимося, що ще тут. Звичайно, склад є.
Ресурси тільки наші не забирай.
Та не потрібні мені ваші ресурси, ви чого? І здається, друзі, це все. Так, а як звідси вибратися? О, дивіться, воно, воно знову, воно знову відкрилося. Так, встигнути би. О, прикольно. А тепер подивіться на те, що я побудував. Хопана, друзі, так, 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 я розумію, це схоже на будинок відьми. Тому що це і є будинок відьми.
Я думав, ти не любиш відьму.
Та чого ти, ми її постійно бачимо. Просто погано спілкуємося, сваримося, але все одно вона непогана. Але ж, друзі, я зараз не про це. Ходімо всередину. Так, стіл зачарувань, ми ось таким чином на нього натискаємо і спускаємося прямо таки вниз. І ви подивіться на цей дизайн, друзі, це класно. Великий ось такий стіл, де можна знову ж таки поїсти. Давайте спочатку я вам ще тут покажу. Тут у нас, як завжди, склад. Ну, звичайно, друзі, обов'язково повинен бути склад, де ти будеш зберігати цінні речі. У нас тут є ось такий секретний камін, ми на нього натискаємо, і тут, а, можна так сказати, а, в нас ресурси. Це, знаєте, це в нас типу сейфу. Ось таким чином натискаєш і все, і виходиш звідси. І ніхто ніколи не дізнається, що ти там щось зберігаєш. Але і це ще не все. Ми, звичайно, можемо також ось таким чином спуститися вниз. І дивіться, ми можемо одразу ось тут відкрити. Бачите, в нас тут одна кімната одразу є. Нагадую, що це секретна база відьми, саме тому тут багато різного зілля, бачите, мікстуру всяких різних, формули якісь, ну ви розумієте, про що я. З цієї сторони можемо, звичайно, також відкрити. Тут у нас портал у пекло, подивіться просто, як тут все гарно зроблено. Так, а тепер випускай мене скоріше звідси, тому що я ще повинен на книжки ось таким чином натиснути. Бачите, як двері прикольно відкривалися. А ну, закривайтеся прямо зараз, дякую. Ну і тут у нас знову ж таки, друзі, як ви бачите, бібліотека.
Дуже непогано, а де відьма?
Ну, знаєш, я їй ще цю базу не подарував. Потім подарую, якщо що. Якщо знову з нею не посваримося.
А це вже наша база, кавуне, база всередині кактуса.
А ну дай, дай подивлюся. Так, я так розумію, сюди треба натискати. Добре, він прибрався, спускаємося вниз. А, так подивіться, це база дійсно якогось кактуса, їх тут достатньо багато. Тобто, а ні, це кавун. Так, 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 це кавун. А де ж я кактус бачив? Чи то мені здалося? Так, це знову склад, не цікаво. Ходімо краще спустимося вниз. Що в нас тут є? А, а ось, до речі, кактуси. Цукру багато, до речі, вирощують. Напевно, все ж таки полюбляють чай з цукром попити. Ну така, знаєте, маленька база, але все ж таки незвичайна.
Звичайно, ми на неї дуже багато часу витратили.
Так, так, я вже казав, що ми багато часу будували ці бази. Тому, друзі, нас вже, сподіваюся, підтримали. Тому що підтримка, друзі, це головне, самі розумієте. Так, трохи поїмо буряк, тому що, знаєте, я вже втомився підніматися, спускатися на цих базах. Кілометрів вже десять, напевно, за сьогодні пройшов. Ну і що ж, друзі, зустрічайте мою наступну базу, невидима база. Ну ви розумієте, тобто тут е, каміння повсюди, і ось тут каміння, і нам треба ось таким чином натиснути. Двері в нас відкрилися, і ми, звичайно, можемо спускатися ось таким чином вниз, де нас зустрічає склад. Тут, звичайно, можна переплавляти, трохи поїсти цей тортик. До речі, я ж зголоднів і поїв його. Нічого страшного, декор не зіпсувався. Тут в нас є ось такий диван маленький, знову ж таки шафи. Тут можна, звичайно, трохи поспати. Тут, ну, знову кавуни. Друзі, ну ви ж знаєте, як я обожнюю кавуни. Я і сам кавун, тому кавуни повинні бути повсюди, я вважаю. Такі в нас кімнатки, звичайно, друзі, бачите, також є акваріум. Ідея з акваріумом мені взагалі дуже подобається, і ми можемо спуститися ще нижче. І ви подивіться на цю красу. Підземне озеро, друзі, ну як же тут класно. Знаєте, друзі, тут атмосферно, дійсно атмосферно.
Оце кавун тут річку зробив, треба покупатися.
Покупатися, до речі, так дійсно треба. А потім подивимося на вашу базу.
А це, кавуне, база бджоли, подивись просто на неї.
Прикольно, оце у селян ідеї. Але знову ж таки цікаво, що там знаходиться всередині, тому ходімо сюди. Так, це в нас тут мед. Відкриваємо. Ого, прикольно, все таке, знаєте, помаранчеве. Тут скрині, напевно, тут повинен бути мед, наскільки я розумію. Тут ми його будемо збирати. Знову ж таки, диван з телевізором. О, дивіться, друзі, тут в них, е, типу, акваріум в телевізорі, що? Ні, ну добре, прикольно, до речі, вигадали. Мені вже подобається, звичайно, бджоли тут літають, головне, щоб не вкусили. До речі, мене в останній раз бджоли кусали, напевно, у дитинстві. А вас коли? Напишіть у коментарях. Тому що я впевнений, що вони кусали абсолютно всіх.
Ми побудували таку базу, тому що ми обожнюємо мед.
Та я мед також, ну не б сказав би, що, звичайно, обожнюю, але так, він мені подобається. Так, а тут у вас що? А, тут, звичайно, в них, бачите, дуже багато меду.
До речі, гарнесенькі такі дивани з подушкою, але спускаємося, друзі, вниз, тому що тут декілька поверхів і щось не дуже розумію. Вогонь в них тут, ага. І тут вогонь, а тут вже бджоли, як ви бачите. Не будемо, друзі, їм заважати, але виглядає все максимально прикольно. І, друзі, в нас є для вас сюрприз. Ми разом з селянами побудували ще одну секретну базу, яку ми вам, звичайно, зараз покажемо. Тобто в цьому відео п'ять баз побудували селяни і п'ять баз побудував я. Всього десять баз. І одинадцяту ми побудували з ними разом. Сподіваюся, вона вам сподобається. Але перед цим, селяни, нам треба вирішити, хто з нас переміг.
А що тут думати, кавун, ми перемогли?
Ні-ні-ні, почекайте, це я переміг, ви чого? Ось голем, скажи, хто переміг.
Не знаю, розбирайтеся самі.
Та що ж таке, друзі, це ж був конкурс. Як ми тепер вирішимо, хто переможець? Добре, здається, в мене є ідея. Напишіть, друзі, у коментарях, як ви гадаєте, хто переміг сьогодні? Селяни або все ж таки я. А я вам зараз покажу нашу останню базу, і вона крута. Тобто так, друзі, поки ви пишете коментарі, хто переміг, ми вам показуємо ось цю базу мільйонера. Це типу його будинок. Ми з вами відкриваємо двері, заходимо. Тут все-таки, знаєте, гарнесеньке, багато дуже е, деталей. Ось, навіть в нього тут є, як ви бачите, комп'ютер. Ми його можемо увімкнути. А, бачите, картинка, до речі, міняється. Так, а як тут натискати? Ой, друзі, а, все, сп- ось так от. Нехай ось такий гарнесенький екран залишається, тому що вже тут щось наклацав. І, до речі, так, друзі, ось таким чином верстак, точніше, не верстак, а скриню відкриваємо. Спускаємося сюди. Тут, бачите, золото, все таки золоте, прикольне книги, звичайно, він любить почитати. Знову цукор, друзі, ну, як завжди, дивани гарнесенькі. Це ми будували разом з селянами. Стіл, подивіться, який прикольний. А квіти, друзі, квіти. Мені квіти, до речі, ось ці дуже подобаються. Піаніно, друзі, на якому ми, звичайно, як ви бачите, ось таким чином можемо грати. Так, головне не зламати. Так, кавунчику натискай, бачите, і дійсно натискається. На піаніно дійсно не вмію грати, але мені подобається клацати, друзі. В таких випадках головне не зламати. Але, але я ж не зламаю, я нормальна людина, тому ламати не збираюсь. Тут в нас, як ви бачите, знову ж таки різні квіти, багато пічок. Ну і, звичайно, склад, друзі, куди ж без нього. Ну і ми можемо спуститися вниз. А, так, до речі, тут е, не те, що бібліотека, але книг багато. У мільйонера взагалі дуже багато книг. А тепер ходіть сюди. А, друзі, як вам, як вам таке? Ось це, до речі, була моя ідея. Водоспад зробити прямо у будинку. Так, звичайно, друзі, це ж басейн. Я думаю, ви спочатку звернули увагу на те, що а, будинок такий прикольний, а басейну поряд немає. А навіщо йому басейн ззовні, коли в нього є басейн ось тут, всередині? І взимку, і влітку тут хороша температура, і він тут може плавати. До речі, давайте я це також і зроблю. Ось таким чином кавунчик стрибає і ось так от у воду, як вам? І можу ось таким чином плавати і, звичайно, звідси вибиратися. Але якщо чесно, хочу це зробити ще раз. Так, кавун встав і стрибок, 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 ось так от. І якщо пройти ось сюди, так, кавуне, давай, давай, давай.
Тут в нас є також секретний коридор.
Звичайно, ми старалися над цим.
Та ми всі дуже-дуже сильно старалися стільки годин будувати. І ось так, друзі, як ви розумієте, в нас це вийшло. Мені здається, будинок достатньо прикольний. Мені, до речі, сподобався, друзі, ось цей вхід, знаєте, ось такий, через водоспад. Прикольна ідея. А, і, до речі, забув показати, друзі, тут є ось така скульптура. Взагалі багато-багато скульптур тут. Це скульптура, хотів сказати, о, по, а почекайте, а це курка? Селяни, а, а хто це взагалі? Серйозно цікаво.
Ой, Кавуне, ми не знаємо, ми з музею вкрали.
З музею вкрали? <laughs> Ну тоді зрозуміло все з вами. А тут, знаєте, друзі, як на пляжі можна ось таким чином тут щось замовити у бармена, попити коктейль, ось він тут, звичайно, в нас є. Ну в цілому, мені здається, вийшло класно. Тому що будували разом, не сварилися.
Та сварилися ми, Кавуне, ти що, забув?
А, ну так, пару разів було, але все ж таки. Тут навіть складно, знаєте, з усіх баз обрати одну найкращу, тому що вони всі прикольні. Але якщо можете обрати, також напишіть у коментарях, яка база вам сподобалася більше всього. Їх було одинадцять. І знаєте, в нього ось цей будинок, який ззовні знаходиться, а набагато менший, ніж той, який знаходиться ось там, під землею. І це достатньо прикольно. Ну а ви, друзі, знову ж таки, пишіть у коментарях, хто переміг, я або селяни, тому що ми вирішити просто не можемо ніяк. А також натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.